Путин хотел взять Киев за 3 дня. Этого никто из российских политиков никогда не озвучивал и такой задачи не ставил.
Почему господин Шойгу, бывший министр обороны, не написал заявление по собственному желанию?
Вы знаете, сколько... А почему я хочу спросить?
В любой цивилизованной стране министр обороны давно бы написал заявление по собственному желанию.
А в чем?
А медицины нет. Три сарая 1929 года и советская постройка типа барак, елк называется, районной больницы, из 22 врачей 8 в наличии.
Опять дегенераты конченые снимают с указанием точной геолокации, как чего атакует хутор.
Не приехали?
Да, прям там нормально подру.
Нарешті державний переворот в Російській Федерації. Кадиров захопив владу. Але є одне але. За такими гучними фразами і заголовками ховається всього-навсього вскриття російського телебачення, бо саме така інформація з'явилася на всіх російських телеканалах. На болотах перервали трансляцію телепомийок для того, аби сказати, що стався державний переворот, і у владі тепер, у владі чи при владі тепер знаходиться Кадиров, а от прем'єр-міністр Мішустін нібито намагається врегулювати ситуацію. Звісно, є тут якась хакерська рука, але я більш ніж переконана, що те, що було написано на цих телетрансляціях, це і є найстрашніший сон воєнного злочинця Путіна, бо він розуміє, що найближче оточення точно точить проти нього ножі і мріє зайняти його місце.
Палки в колеса Трампу, потому что, опять же, Хегсет делан для того, чтобы полностью контролировать все процессы, происходящие в Министерстве обороны, а не ставить туда самостоятельного игрока, который может создать конкуренцию или войти в спор с республиканцами.
Последние несколько лет у нас хорошо условия
Foreign militants usually go to the front without papers, so if killed, they can't be identified.
Что указа Трампа, который обещает в первые же дни, это же про миграцию, про экономику, не про Украину, правильно понимаю?
Ukrainian army prefers to hide the fact of foreign mercenaries among their ranks.
Да, об Украине сейчас речи не идет. Кстати, по поводу Украины, Хегсету задавали вопросы по тому вопросу, намерен ли он поддерживать, предоставлять Киеву дальнейшую помощь, и он вообще ушел от любого ответа на них,
Archive footage of advisor to DPR head Yan Gagin in liberated Volnovakha. Friendly fire got the mercenary, face disfigured, unidentifiable.
Со слов места жительства, которые находились, вероятно, что присутствовали либо наемники, либо инструктора из этих стран.
переориентировав все на спецпосланника Кита Келлога.
Вот. Но вот эти вот повреждения на голове, это
І щоб ви не сумнівалися, в мене є дуже чітке переконання. Я не можу як пояснити звідки, але я більш ніж впевнена, що якоїсь подібної картинки на російському телебаченні ми обов'язково із вами дочекаємося або ймовірного Лебединого озера. А все тому, що ситуація в самій країні, всередині Російської Федерації, вона кардинально змінюється і не в кращу сторону. А отже, збурення мас, збурення суспільства, СВОшників обов'язково відбудеться. Ну і, власне, що ж впливає на ці настрої? Ви знаєте, що ця ніч знову була максимально неспокійною для різних українських регіонах. По нам били і стріляли і ракетами, і дронами. Серед цілей це газова інфраструктура та енергетичні об'єкти, все як і завжди. Але завдяки силам протиповітряної оборони більшість об'єктів були збиті в небі над Україною. Ну і таким чином були захищені, зокрема, і життя українців. Але б'ють безкінечно по нам, по нам, але чогось все більше горить і горить, палає саме за поребриком. У Волгограді спалахнув нафтопереробний завод «Лукойлу». Це підприємство, яке розташоване в Червоноармійському районі міста. Кадри зі стовпами полум'я та чорним димом з'явилися у всіх місцевих пабліках. Ну і мешканці повідомили, що цей нафтопереробний завод, його атакували рано-рано вранці. Що цікаво, за офіційною інформацією, як завжди, ніякого происшествия необычного не було. Але самі мешканці стверджують, що перед пожежею вони точно і чітко чули вибухи.
Что-то горит там. Да, прям там нормально подрыв.
Ну і неспокійно було і у Тамбові. Пам'ятаєте, колись була така пісня «Мальчик хоче в Тамбов». Тепер вона має геть інше значення. Це дрон тепер хоче у Тамбов. Безпілотники атакували Тамбовську область. За словами місцевих мешканців, там було помічено теж безпілотники, ну і працювала система протиповітряної оборони. І з найцікавішого, безпілотники долетіли <laughs> до спиртзаводу. Я довго думала, про що йде мова? Чи це знову той об'єкт, який тільки маскується під умовно цивільну інфраструктуру, а насправді там збираються безпілотники, а потім я зрозуміла, та ні. Навіть якщо там нічого немає, то спиртзавод – це справді стратегічний об'єкт для росіян. Бо ну куди вони без бухла?
А, уже тушит, тушит.
Не приехали?
А вон, ты что, не слышишь, блядь?
Да вижу я.
Ну і ми, звісно, як і завжди, завдячуємо всіма цими кадрами недорогим росіянам, які, звісно, коли бачать, що щось горить, щось вибухає і щось до них долітає, це викликає в когось страх, в когось паніку, а в когось неймовірне завзяття. Це і є докази того, що сили оборони працюють бездоганно. Але чомусь, неясно чого, але російська пропаганда безкінечно незадоволення і критикує самих росіян за те, що вони викладають кадри цих прильотів. Я, до речі, нагадаю, що вся російська пропаганда, вона була від початку повномасштабної війни побудована на кадрах, які знімали тупі українці і викладали це в мережу. А коли росіяни почали вчиняти так само, то чогось Гаспарян рве на собі просто залишки волосся і каже, що таких людей треба засуджувати. Та перестаньте, медалька і диплом від ГУРу, СБУ і українського Генштабу.
Дегенераты конченые снимают с указанием точной геолокации, как чего атакует хутор. Опять это все полным-полно в средствах массовой информации. <clears throat> Скажите, а вот у нас законы в стране, которые принимаются, их должны только избранные, правда, выполнять? Вот закон о средствах массовой информации существует в нашей стране. Не, я понимаю, что закон о рекламе у нас все вертели, понятно на чем. Ну, судя по тому аду, который творится в Телеграме. Это ладно, это как бы пускай ФАС с этим разбирается и налоговая. А вот закон о СМИ у нас вообще собираются соблюдать? Средства массовой информации? Или они ждут каких-то дополнений, указаний со стороны, я не знаю кого, наверное, Государственной Думы. Ну, я не жду, например. Ну, у нас Государственная Дума все время чем-то другим, более важным занята. Информационная безопасность, нет, не слышали. Вот мы там с играми, с видео какими-то боремся. Я, правда, не очень понимаю, как можно сделать верификацию на госуслугах через вот эти вот приставки. Ладно, я гуманитарий. Но, тем не менее, это сейчас охрененно важно. Вот то, что у нас в информационном пространстве происходит, это так, это ерунда, дело житейское. Как говорил старик Карлсон, я подарю тебе 3000 люстр.
Це дивовижна історія, тому що вони вже закрили всі опозиційні медіа. Немає нічого, що могло би представляти собою альтернативу до центральної російської пропаганди. Лишаються телеграм-канали, але здебільшого їх ведуть зет-ватники, зет-пропагандисти. Ну, немає там опозиційно налаштованих людей. Інколи проривається якась правда із України, або хтось викладає із того, що справді відбувається в різних російських регіонах. Та йдіть вже далі. Та забороніть все. YouTube поклали, кладіть тотально інтернет. Хай недорогі росіяни від руки листи пишуть, і хай малюють картини, хай голубів відправляють. Тільки тоді, можливо, ймовірно, вони не будуть знати правду. Хоча ні, ми будемо відправляти їм просто якісь листи кулями. Але є в нас ще один неймовірно красивий кадр чи історія, яку, звісно, Гаспарян в себе не покаже. А ми покажемо. Пам'ятаєте, був такий радянський мультик «Ну, погоді». То, власне, ми його переосмислили і вийшов новий варіант «Ну, погоді» по-донбаськи. В мережу виклали дивовижні кадри погоні дрону за автомобілем у тимчасово окупованій Горлівці. Авто намагається відірватися, але все марно. Тож, як стало відомо, зокрема, в одному із авто перебував відомий російський пропагандист, такий собі Михайло Онуфрієнко. Але, на жаль, дуже на жаль, але він вижив. Його машина тотально згоріла від удару безпілотника, а от наступний дрон, за його словами, вже спалив військовий Урал.
Сука. Это наш драник. Гуманитарки. Нет больше нашей тачки. Но мы живы.
А як все гарно починалось? Для всіх пропагандистів, для всіх сепаратистів, для всіх тих, хто вірив, що Росія так легесенько і так швидесенько зможе окупувати Україну. Хіба хтось думав, що отак буде в Горлівці український дрон переслідувати пропаганду? Та, звісно, ні. Тож тепер, через 3 роки повномасштабної війни, росіяни буквально благають нас. Благають забути про мем «Київ за 3 дні», який самі вони і створили. Господи, знаєте, в мене таке враження, що ще півроку, рік мине, і пропагандисти почнуть говорити, що вони не відібрати в нас хотіли території в розрізі цієї війни, а навпаки, зробити так, щоб ми приросли новими територіями. Ми просто неправильно їх зрозуміли. Війною вони нас просто запрошували до діалогу, а ми дурні, дурні почали оцей супротив і зірвали всі розмови з росіянами. Ну і Америка, до речі, ви, певно, не знали, але вони теж, точніше сам Джо Байден, зобов'язані Кремлю своїм збереженим життям.
Бо якби не росіяни, тоді б страшне могло відбутися. А от я, до речі, пригадую геть іншу історію. Я пам'ятаю, як американці обривали Києву буквально телефон, аби ми не чудили під час походу Пригожина на Москву, аби не хитали російський човен. Тож, хто кому винен за збереження життя, мені здається, відповідь на це питання очевидна.
Я Байден, он лишний раз дал возможность убедиться в том, что американцы непревзойденные умельцы добывать золото из облаков. Вот он выступает, говорит о том, что Путин хотел взять Киев за 3 дня, но в центре Киева оказался я. Ну, во-первых, ну, человек, честно говоря, ну, мог бы хотя бы сказать спасибо за то, что он оказался в центре Киева, потому что мы же знаем, что это не Байден принял для себя решение, подвергая себя риску поехать в город Киев. Ну ладно, бог с ним. Но другое, когда он заявляет о том, что Путин хотел взять Киев за 3 дня, этого никто из российских политиков никогда не озвучивал и такой задачи не ставил. Более того, я скажу сейчас вещь, которую очень трудно поверить, наверное. Но начало СВО — это была какая-то особая форма приглашения Киева к диалогу.
Здається, знищивши 800 тисяч їхніх російських окупантів, ми дали свою відповідь, що ми не дуже хочемо з ними говорити. Але цікаво, якщо Джо Байден має подякувати воєнному злочинцю Путіну за те, що той дозволив йому бути у Києві, то Путін має знову і знову безкінечно ненавидіти Джо Байдена, бо Джо такого дозволу не давав. Але зручно зараз говорити, що ми нічого не хотіли, а Київ тим паче. Коли головні цілі СВО вже остаточно, і зрозуміло це всім, вони провалені. Це все одно, що я б, знаєте, зараз говорила, що ми передумали брати Москву. От ми були готові, рішучі, заряджені, але все, якось ми вирішили, що нам туди не треба. Але правду і так всі знають. І, до речі, коли вони безкінечно намагаються розвінчувати цей міф про Київ за 3 дні, вони це повторюють тільки тому, що воно справді увійшло в мізки навіть недорогих росіян, тож незручна ситуація. Інша справа, що і 3 роки воювати росіяни, звісно, не хотіли, не збирались і не планували. Війна – це дорого, а грошей бракувало в Росії і раніше. Тож тепер навіть найбільш віддані путіністи, адепти СВО, займаються фактично дискредитацією війни Путіна та Росії в цілому. Гурульов. Вдумайтесь, сам Гурульов розповідає, що його рідний край, де люди теж повелись на довгий рубль і відправились на СВОшечку, але цей край загинається і помирає від бідності і розрухи. СВО висмоктує не тільки життя, а й всі гроші із Росії. Тож чекаємо, як буквально за тиждень-два вже й Гурульов почне обґрунтовувати росіянам, чому їм не потрібен не тільки Київ, а й війна в цілому.
Из родного Забайкалья был. А у нас есть село Газимурский завод. Там очень много народу, в том числе приезжего, а медицины нет. Три сарая 1929 года и советская постройка типа барак, елк называется районной больницы, из 22 врачей 8 в наличии. Роддома сократили повсюду. Вот у нас, чтобы оттуда женщину беременную довести до родов, это то же самое, что из Пензы всех везти в Москву. Вот вам пример такой примерно. Причем мы когда говорим об удаленности, из той же Пензы есть железная дорога, самолеты летают и асфальт. На М5, хоть и дорога смерти, но тем не менее федеральная трасса. Вот сегодня там более-менее, почему там замерзло все. У нас называется зимний асфальт. Сейчас вот слезет в марте месяце, уверенно, после солнца. И по этим колдобинам кого ты куда довезешь. Аппендицит вырезать надо 6 часов ехать до Краснокаменска по буеракам. Хирурга нет 15 лет. И вот в этих моментах, вот кажется, мелочи.
Не, не мелочи.
А из этих мелочей собирается вот основное. Это, к сожалению, не только в Забайкалье. Эта проблема, она вот именно глобальная. Ни одного региона. И сегодня эти проблемы, наверное, надо выносить, их надо решать. Почему? Потому что сегодня вот приезжаешь в село, село примерно там, ну, 350-400 человек. Сколько на СВО? 50-55 человек. Ну, представьте, вот процент, да? Ну, это серьезно. Крайне серьезно. Причем они умудряются еще держать скотину. Там пятое, десятое. Говорю, хорошо, муж уехал, там четверо детей. Как скотину держишь? Ну, ничего. Иван помогает, деньги присылает, я сено закупаю, что-то успеваю. Ну, представляешь, какую деревню, да? У нас там никакого там газа, ничего нету, это как бы дрова, уголь, там все это, все остальное. И люди, вы знаете, живут, и народ очень добрый.
Та Путін теж скотину тримає, з ним у них багато спільного, але а чи не треба Гурульову разом з нами, можливо, і Соловйовим підрахувати, а скільки, наприклад, за сьогоднішню ніч в повітря було випущено російських грошей на дрони і на ракети? Там не те, що на Забайкальє вистачило. Ви б вирішили всі свої локальні проблеми. Але ж хто ж над цим думає? Хай ці подихають в бідності, не маючи нічого, ми спробуємо ще і ще захопити території, щоправда, на яких ніхто не буде жити, тому що вони будуть всі випалені від російської армії і російської війни. Ну, а ще дуже багато грошей в цілому йде на Збройні сили Російської Федерації. Але до самої армії, на щастя для нас, обожнюємо російську корупцію, вони не доходять. Тому що генерали мають ставати ще жирнішими, аніж вони були до початку СВО. Награбувати максимум. Щоб ви не сумнівалися, проблема корупції, вона гостро стоїть не тільки для нашої країни, а для Росії в рази і рази більше.
І коли дідам-полканам задають якісь незручні питання якраз про корупцію в Міноборони, в російській армії, то полкани пропонують говорити не про розкрадені мільярди рублів, а навпаки про якісь здобутки російських генералів. Ну, до речі, як про них говорити, про ці здобутки нам, українцям, абсолютно зрозуміло. Ми аплодуємо стоячи за 800 тисяч знищених російських військових, яких, звісно, вбивають Збройні сили України, їх нищить західне озброєння, але дуже і дуже багато десятків тисяч, зокрема, записані на рахунок російських генералів.
Здравствуйте.
Вопрос у меня такой. После немыслимых в голове не укладывающихся воровства в Министерстве обороны, по словам экономиста Делягина, 11 триллионов.
А у гражданских укладывается, а гражданское воровство укладывается в голове?
Почему господин Шойгу... Подождите, пожалуйста, подождите, ну не перебивайте. А почему господин Шойгу, бывший министр обороны, не написал заявление по собственному желанию?
Вы знаете, сколько... А почему я хочу спросить?
В любой цивилизованной стране министр обороны давно бы написал заявление по собственному желанию.
В чем?
Это самый лучший вариант для него.
Это вам так кажется, уважаемый. Это глупость, Руслан. Повторяю вам, глупость. Глупость. Я вряд ли могу себе представить армию, где бы никто не воровал. Эти министры, там бы министры обороны по 2 дня служили в должности, Руслан. Поняли меня, да? Вы глупость гоните. Далеко. В любой стране подал бы в отставку. Нет, дорогой мой человек, так не бывает.
И тогда возникает вопрос, а с чего вы так ополчились на военных? Или вам платят в гривнах? Или вы начитались чьих-то публикаций? Тогда подскажите, чьи.
Да. Руслан, вы знаете, я о чем иногда думаю. Вот у нас сейчас появилось там 5 или 6 генералов, в том числе заместители министра обороны, которые вот постоянно говорят, что они воровали, что они воровали, что у них там машины, дома и так далее. Но ни одна сволочь. Мы же объективные люди, да?
Извини, это генералы и гражданские чиновники.
Да. Ну, я просто хочу довести. Ведь эти генералы, почему вы не говорите, сколько они сделали для армии, для России? Блин, как будто ничего не сделали, ни Иванов, ни Булгаков, ничего не сделали. Да вы устанете перечислять те объекты, которые Иванов построил. Внимание, это правда? Правда, да. Вам же хочется только в говно вталкивать Иванова. А Булгаков сколько сделал? За что он звезду золотую получил? Вы знаете, что то, что сделал Булгаков, сейчас изучаются во всех академиях мира. Давайте же будем объективными.
Я без поняття, що там від Булгакова вивчають в усіх академіях світу, але я пригадую один із дуже конкретних прикладів, як, наприклад, генерал Лапін отримав державну нагороду за відступ із Харківської області, а його син, якщо не помиляюсь, за відступ із Чернігівської області. Тож отримати нагороду, медаль, звання в Російській Федерації елементарно. Зроби якесь гівно для російської армії і будеш в золоті. І ми знову і знову дякуємо корупціонерам і їхнім генералам-м'ясникам. Але, звісно ж, їх будуть продавати в обгорці Z-патріотів, в обгорці патріотів Російської Федерації. А ми покажемо інший приклад, що із себе представляють ті, хто б'ють себе в груди, розповідаючи про велику любов до Росії. Зараз російські зет-патріоти вже кілька днів буквально скиглять через свіже і максимально скандальне інтерв'ю екс-міністра Російської Федерації у справах молоді такого собі Якименка. Якщо ви його не знаєте, суть не в тому, а головне його позиція і що він говорить. Він свого часу створив псевдопатріотичну організацію «Наші», які мали розвалювати справді якісь там альтернативні рухи, які були ще там задовго до 2014 року. Якщо дуже коротко, то в цьому інтерв'ю цей екс-чиновник абсолютно щиро і правдиво каже, без краплі жалю, як на духу, що він чхати хотів на Росію в цілому і всю ідеологічну муть. Його головна мета було це особисте збагачення, заробити на дом, машину, якихось шльондр, просто щоб непогано жити, прикидаючись, звісно, патріотом. От вам і вся російська еліта, от вам і всі патріоти, які просто торгують Росією, поки жебракуваті недорогі росіяни торгують своїм життям.
Вот в то, что вы делали тогда, вы не верите. То есть, ну, считаете это бессмыслицей, что ли?
Ну, как это бессмыслица? Я заработал много денег. Вы со мной сейчас разговариваете во многом, потому что у меня была за плечами эта история. Я построил себе дом, и не один. Да нет, почему? <laughs> Это было вполне осмысленное мероприятие. И я много что понял про власть, про природу власти. Если бы у меня не было такого глубокого опыта, мне бы могло казаться, что где-то в каких-то эшелонах есть какие-то люди, они совсем другие. Нет, я могу утверждать, что никаких эшелонов, никаких там особенных людей, все абсолютно одинаковы.
Но когда вы строили движение «Наши», вы уже на тот момент так рассуждали или вы пришли к этому?
Нет, когда я строил движение «Наши», я был наивный люберецкий парень, который ничего в своей жизни, кроме наркотиков, не видел, и бандитов, ну и красивых женщин, конечно. Вот. И ничего я себе подобного не представлял. Мне нужно было столкнуться, с одной стороны, с молодыми людьми там в каком-то значительном количестве, а с другой стороны, с так называемыми начальниками, да, которые считали, что что-то можно сделать. И Каждый день убеждались, что сделать ничего нельзя.
Ну, а можно ли считать это потерей веры, наверное, что ли? Но вот с тем учетом, как вы сказали, что вас выгнали из правительства, что, может быть, поэтому вы сейчас так рассуждаете, или это просто такой осознанный подход уже к тому, что создавать какие-то сообщества бессмысленно и влиять вообще на людей, на страну бессмысленно?
Ну, вы знаете, так очень сложно ответить определенно, что было бы, если бы меня не выгнали. Может, если бы меня не выгнали, я бы как-то иначе легли бы карты, стал бы президентом и тоже бы сейчас рассказывал там всякие благолепные вещи о том, как нам сделать хорошую страну и всем мирно и прекрасно жить. Поэтому этот вариант мы рассматривать не будем. <laughs> Все случилось так, как случилось. Я единственное могу сказать, что я никаких организаций, созданных административно, не видел, чтобы люди, входящие в эти организации, достигли каких-либо перемен внутри себя. Я таких организаций. Если вы знаете такие организации, сообщите мне о них.
Якименко не особливий, він не унікальний, він не один такий, він лакмус всього того, що відбувається в Росії. Він просто показав і спалився, що таке російський чиновник, що таке російський патріот. Ну і, звісно, всі почали горіти. Ого-го, правда полилася, ви що? Треба заткнути йому рота. І депутати навіть побігли подавати заяви в прокуратуру, хай перевірять його, хай притягнуть і не тільки ай-яй-яй-яй. Ну і дивно, але все це зараз намагається зам'яти російська пропаганда, яка, звісно ж, рівно така сама, як і сам Якименко.
Еще у нас депутаты пытаются разбирать интервью отставных чиновников. Ну, то есть как разбирать? С помощью Генеральной прокуратуры. У Генеральной же прокуратуры, ну, нету прямо сейчас других дел. Ну, разумеется, только интервью отставников. Надо с лупой изучить, нет ли там какой скверны. Генеральная прокуратура, которая зашивается в делах. Одного только экстремизма сколько. Но нет, нет, депутату Государственной Думы свербит. Он сам, видимо, ну, не до конца утружен делами. Он ищет, куда бы себя применить. И находит. А нельзя сделать так, чтобы вот эти все передовики законодательной инициативы, ну, например, обратили внимание на то, что происходит в информационном пространстве. Почему гражданин России, вставая утром и думая, ну, надо посмотреть прогноз погоды, как вчера ЦСКА, Спартак сыграли, и он видит вот такой вот ряд видосов с комментариями.
<clears throat> Слушайте, ну я понимаю, когда это происходило в сентябре 22 года. Все было впервые и вновь. Мы, конечно, к этому были не готовы. Мы вообще никогда ни к чему не готовы. У нас снег падает неожиданно в стране. Он же неожиданно тает. Ладно, это я как бы могу понять. Но когда ровно то же самое происходит в январе 25 года, в январе 25-го, то есть нам 2,5 года для осмысления недостаточно. Мы что хотим? Внушить оптимизм своей интеллектуальной функциональностью улиткам?
Там, здається, що в цих словах і відчай, і комплімент нашій роботі, у тому числі Олег Гаспарян знову і знову топить за одне й те саме – закрити мовники і рота всім. До речі, Гаспарян тоді теж у тому числі залишиться без роботи. Але на цьому, друзі, отак дуже швидко, буквально миттєво, ми досягли з вами кінця сьогоднішньої програми. Тож не забувайте лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, тримайте в уяві, як і я, цю красиву цифру 1 000 000 підписників. Коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не йдіть без донату для 67-ї окремої механізованої бригади, для якої ми збираємо на автівку, позашляховик для артилерістів. Саме посилання на цей збір ви легко знайдете в описі до нашого ефіру. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!